У випадку, коли в будинку знайдено вибуховий пристрій і вас евакуюють, обов'язково одягніть одяг із довгими рукавами, щільні брюки та взуття на товстій підошві. Це може захистити від осколків скла. Візьміть документи, паспорт, свідоцтво про народження тощо і гроші. Під час евакуації слідкуйте за маршрутом, указаним службами, які проводять евакуацію. Не намагайтеся скоротити шлях, тому що деякі райони або зони можуть бути закриті для пересування. Тримайтеся подалі від ліній енергопостачання, що впали. Якщо ваш будинок або квартира опинилися поблизу епіцентру вибуху, обережно обійдіть усі приміщення, щоб перевірити, чи немає витоків води, газу, спалахів. У темряві в жодному випадку не запалюйте сірника або свічки, користуйтеся ліхтариком. Негайно вимкніть усі електроприлади, перекрийте газ та воду. З безпечного місця зателефонуйте рідним і близьким. Стисло повідомте про своє місцезнаходження та самопочуття. Перевірте, як ідуть справи в сусідів, їм може знадобитися допомога. Пам'ятайте, розмінуванням, знешкодженням або знищенням вибухонебезпечних предметів займаються тільки підготовлені фахівці-сапери, які мають допуск до цього виду робіт. Увага! Сьогодні терористичні акти здійснюються з використанням вибухових пристроїв, які замасковані під авторучки, мобільні телефони, гаманці, міні-магнітофони, дитячі іграшки або розміщені у звичайних портфелях, сумках, банках, пакунках і залишені у багатолюдних місцях. Поводження з вибухонебезпечними предметами вимагає значної уваги і обережності. Від правильних дій залежить життя та здоров'я ваше і оточуючих. У разі знаходження вибухонебезпечного пристрою заборонено наближатися до виявленого предмета, пересувати його або брати до рук, розряджати, кидати, ударяти по ньому, розпалювати поряд багаття або кидати в нього предмет, приносити предмет додому, у навчальне приміщення, інші багатолюдні місця. Будьте обережні, бережіть дітей і своє життя.